Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні подвійне святкування, маємо неділю, День Господній. Так само в цю неділю маємо свято Покрову Пресвятої Богородиці, яке ми святкуємо цього року перший раз за новим стилем. І коли задумуємося над святкуванням свята Покрови, то якась така теплота виникає у нашому серці. Якесь таке воно є люблене свято, бо якесь воно є таке особливе для кожного християнина, особливо для українця, тому що свято Покрови дуже святкується особливо в українському народі. Чому? І відповідь, напевно, є дуже проста, тому що у свято Покрову ми відчуваємо особливий покров, материнський покров Пречистої Діви Марії над усіма нами. Коли святкуємо інші богородичні свята, які є в літургійному році, зокрема Різдво Богородиці, Благовіщення, введення до храму, Успіння, то всі ті свята спрямовані до земного життя Марії, до подій з її земного життя. А свято Покрови, яке ми святкуємо, воно святкується вже після внебовзяття Пречистої Діви. Отже, свято Покрови вказує нам на ту місію Пречистої Діви, яку вона має по відношенню до людського роду. Місію опікуватися родом людським, місію провадити людей до спасіння, місію захищати і оберігати їх, як любляча мати, мати нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Сьогодні ми спогадуємо у цьому святі Покрови подію, яка сталася на зламі 9-10 століть у славному місті Константинополі, коли знаємо, що вороги оточили Константинопіль і люди ревно молилися у храмі на Влахерна, де зберігалася риза Пресвятої Богородиці. І знаємо, що відбулося це об'явлення десь о 4 годині ранку під час цілонічного моління, коли Андрію Христа ради юродивому і його учню Епіфанію об'явилася Пресвята Богородиця.
яка у сонмі ангелів і святих зійшла храмом до амвону, тут, де проповідується Слово Боже, де читається Святе Євангеліє, вклякнула лицем до престолу і ревно слізно молилася про помилування людей. Опісля зняла свій покров святої глави своєї і покрила покровом хусткою всіх людей у храмі. І коли застановляємося, дорогі в Христі, над суттю празника Покрову, то ця суть є дуже глибока, дуже глибинна, тому що що відбулося у святі Покрови? Чи відбулося тільки якась така разова з'ява Марії тим людям, які молилися? Насправді ні. Насправді їм тільки відкрилося те, що відбувається під час звершення святої літургії, під час молитви церкви. Тоді перегорода, яка є між земною літургією і небесною, була забрана. І вони побачили, що звершується у цій небесній божественній літургії під час звершення літургії на землі. Бо коли ми приймаємо участь у літургії, ми бачимо тільки цей земний вимір літургії. Ми бачимо священнослужителя, який на той момент уособлює Ісуса Христа, тому що в Його імені звершує святу літургію. Ми маємо розуміти, що кожну службу Божу служить Ісус Христос, найвищий архієрей. А священник на той момент є тільки знаряддям, яке Ісус Христос використовує для звершення цієї безкровної жертви. Ми бачимо тільки той земний вимір літургії, але якщо би нам на хвилинку відкрилося звершення небесної літургії, яка звершується тут, саме тут, у храмі, не десь в небі, але тут, в кожному храмі, де звершується літургія, ми би побачили те саме, що бачив Андрій і Епіфаній. Тому що, згідно вчення церкви, церква навчає, що на кожній святій літургії є присутнє ціле небо. І найперше Пресвята Богородиця. Сонми святих ангелів служать тут біля Божого престолу. І місія Марії є на кожній літургії молитися за спасіння роду людського.
Якщо б ми могли це побачити, ми б побачили, що це дійсно є істина, в яку ми маємо вірити. Під час кожної святої літургії Марія приходить сюди, в кожний храм, де звершується служба Божа, вклякає тут біля Божого престолу, де її син, найвищий архієрей Ісус Христос, звершує кожну святу літургію і молиться про помилування нас, грішних людей. І опісля покриває всіх присутніх у храмі Божому своїм святим покровом. І так важливо є бути на цій молитві, так важливо є відчувати і ставати під покров Богородиці. Скільки нас є сьогодні в храмі? Дуже мало, одиниці. Тому що більшість людей вибрали бути без покрову Пречистої Діви Марії в своєму житті. Вони вибрали земне, вони вибрали земні інтереси і пішли до тих земних інтересів. І тим самим вони втратили над собою, над своїми сім'ями, родинами покров Пресвятої Богородиці. Ми всі, які прийшли, ми хочемо бути під покровом. Тому що Марія, як і в святі Покрови, сьогодні всіх нас, тут зібраних у храмі, покриє своїм святим омофором. Ми це відчуємо. Ми відчуємо радість. Радість, спокій, мир, які є ознакою Божої присутності в нашому житті. Тому сьогодні в святі Покрови ми святкуємо подію зяви Пресвятої Богородиці, але одночасно і подію, яка постійно відбувається під час молитви церкви. Тому що Діва Марія є постійно на кожній молитві християн, тому що вона є перша християнка. Молімося сьогодні про покров Богородиці над нами. Молімося сьогодні про покров Богородиці над нашим українським воїнством, тому що сьогодні ми особливо молимося за покров Матері Божої над нашими воїнами, над нашими захисниками і захисницями, тому що покров Пречистої Діви Марії є день українського війська, день захисника і захисниці української держави. І свято Покрову є нашим українським святом. Ми маємо дійсно встановлене державне свято, якому ми в особливий спосіб віддаємо поклін тим, завдяки кому ми можемо молитися вільно зараз у часі цієї війни, страшної війни, де проливається людська кров, де гинуть наші захисники і захисниці. І сьогодні молитва церкви спрямована так само і за тих, які віддали своє життя за волю нашого народу.
Віримо, що покров Матері Божої є з нами. Бо як інакше? Як інакше ми би встояли перед агресором, який є набагато сильніший за нас, який має на територію більшу в 10 разів, ніж територія України, який має військо набагато більше, який має зброї набагато більше, ніж ми маємо. Але ми стоїмо і ми перемагаємо. Чи це не є ознака Божої присутності, покрову Матері Божої над нашими воїнами? Так, ми би хотіли якоїсь миттєвої перемоги, чуда, але це неможливо. Ми маємо допомогу Божу, ми маємо покров Матері Божої, тому що тільки так можна пояснити, що наш народ перемагає. Тому молімося сьогодні про покров Матері Божої над нами, над нашим народом, над всіма нашими воїнами, щоб Пречиста Діва Марія, як колись у Константинополі, покрила і в цьому святі всіх нас своїм святим омофором. Амінь. Слава Ісусу Христу!